Ми зідзвонюємося, і вона починає плакати. Просто плакати починає. Не від того, що їй від чогось звільнитись, ні, вона просто починає ридати. Я витримую це все. І ми починаємо працювати вже наполовину через коучинг, наполовину психології, тому що я маю компетенції і там, і там. І йдемо потім в організацію. Одна дівчина, їй знадобилось 3 зустрічі, ми говорили. 3 години ми говорили. На 4-ту зустріч вона змогла приступити до речей. Це було онлайн. Коли вона це зробила, там була зона іграшок. Вона каже: Боже, я більше року наважувалася. А зараз так класно, тут все в порядку, мене нічого не дратує. Ну, це чудесно. Тому кожна людина особлива насправді. І до кожної потрібно підхід і розуміння. Я завжди запитую, а чим користуєшся найчастіше? А як взагалі ти любиш складати? От сьогодні, так, я сказала, є кілька методів, і кожен складає свої. Якщо вам так зручно, вас нічого не турбує, окей, складайте так, як ви складаєте. Я можу показати альтернативу, і ви можете її або обрати, або не обирати. Так як я працювала з дівчиною, вона каже, ну мені вже 48 років, ну що я все життя складала отак? Що ти мене перевчиш? Кажу, ні, я не буду перевчати, я покажу, як можна. А ти вже вирішиш, хочеш так або хочеш отак. Вона побачила, як може по-інакшому бути. І каже, Віка, я складаю, Віка, пройшло 3 місяці після того, як ми все організували. А я складаю так само, як ти мене навчила. Кажу, клас, пишаюся. І це реально така радість, коли клієнти говорять, в мене виходить, в мене там те, в мене все, в мене проєкт запустився. Боже, в мене дівчина одна працювала, і я кажу, слухай, це ж ми ще робили з тобою до того, як ти запустила свій онлайн-курс. Вона каже, да, він ще тоді геть, геть не був в голові. А ось він зараз іде. Масштабний класний курс. І людина заробила і гроші, і впізнаваність, і себе виростила. І все це після організації.